Всім привіт, з вами Romulus, і сьогодні буде огляд на демо-версію гри PRAGMATA Sketchbook від компанії Capcom. А, маю надію, що вам це все відео сподобається. Воно коротеньке буде, але в цілому може бути уже нести якусь інформацію, якщо ви задумувалися, що грати в цю гру чи ні. В будь-якому разі в Steam на П К є можливість пограти в демку самому. Вона важить не- небагато, але в цілому, якщо не хочете витрачати свій час, можете подивитися це відео і подивитися на мої емоції, і е, я намагаюся вам розповісти деякі свої відчуття. А ще хочу сказати, що е, це все відбувалося на Twitch, в описі до відео буде посилання на нього, то можете перейти там е, саме відразу, саме без монтажа, скажу так, можна буде е, подивитися і на нові ігри, які будуть в майбутньому. Тому переходьте, приєднуйтесь, буду чекати кожного та кожного. Ну і гарного вам перегляду, погнали. Ну добре, тоді New Game. Давайте поки casual. А, є. Здорово! Та те, що у тебе Cozy Christmas Background. Дякую, та. Майже. Я старався. Фу, ахуєть. Працює. Працює DualSense нормально. Маю надію, що не дуже голосно. Привіт, привіт, Альмар. Маю надію, в тебе все добре. Так, а... А тут що воно для... Зрозумів. Воно типу, типу для Xbox зроблено.
One second.
Одну секунду. Давай, піднімайся. Ми йдемо. Так, тепер мені потрібно що?
Diana, I need your hack in here.
Ага, мені хакать потрібно. А, воно отак. Ахуєть.
More of them.
Ой, ще один.
Starting hack.
Є, що не подобається?
Me too.
Over there.
Mm, that's a secret.
Це секрет, як я його хакаю.
I'll tell you later.
<laughs> Окей. Окей.
First, we get the power on.
Так, перше нам потрібно включити електрику.
Let's move.
Окей. Скан. Ага. Ну, окей, погнали.
Don't look now, but we got company.
You really sure you work here?
Так, у нас компанія.
What, this is my fault?
Блять.
It's okay.
Блять.
We'll get another shot.
Yeah!
Є.
Guess that's that.
Так, а що нам з цим? Не розумів? Блін, мабуть, здається, гра, мабуть, дуже голосна. Ну, вибачаю, зроблю, мабуть, її десь отак. Можливо, навіть трішки голосніше. Отак. Що, погнали?
It's locked.
Закрито.
I can open it.
Ти можеш відкрити? Ну давай, ти можеш хакнути, да, я так розумію?
Emergency lockdown for this area has been disabled.
А.
To restore full functionality, please reboot the main power terminal on the top floor.
There we go. First one down.
Так, я так розумію, три, треба потрібно ще три степа хакнути. <laughs> Так, і куди нам далі? Давай туди. Юпс. Це я відкрити не можу. Ага, мені оте потрібно хакнути. Ну добре. Але зараз, мабуть, буде вражина тут. О, нова зброя. Ага, щоб змінити нам
Use that one up close.
в цілому легко. Е!
I knew it.
Давайте дрона. У.
Look, you, look!
Oh.
У. Ну воно прям непогано фігачить циган. Але патронів немає.
So where to?
I don't know.
Тобто патрони тут закінчуються.
Try scanning.
Emergency lockdown for this area has been disabled.
That's two.
One more to go.
Ну давай більше погнали. Так, а я тут.
Got it!
А, вона типу хакає ці кожні. Зрозумів, тепер мені піднятися потрібно. Окей. А далі куди?
Зрозумів. Тепер у нас є м захист. А, ми можемо хакнути зал... захист або включення. Ну окей.
We can use this to hit harder and fix things faster.
Так, а тут я пройду. О, я...
Intruders detected.
А, бля, назад не можу.
Please remove them from the premises. Ugh, eat us again.
Найобка получилась.
Damn rat in a maze.
It really doesn't like you, huh?
Ой-ой-ой-ой.
Whatever. Let's just get this over with.
Е.
How you like this?
Get ready.
Е.
This friggin' thing is tough as hell.
It's way stronger than the walker.
Ладно. Тут я ніби все зробив, що потрібно. Так, ми можемо тут або хакнути, або... О, тут якась є телефонна розмова. От скажу так, отут я прям сильно не розумію, <laughs> що тут написано. Або не хочу, скажу так, не сильно хочу зараз вникати.
Bots did all the work, leaving him bored to tears. Man, cry me a river.
Are you bored too, Hugh?
Так.
Nah, I'm good.
Окей.
Kinda hard to get bored keeping up with your chit-chat.
Погнали. My English в цьому моменті каже bye-bye. <laughs> Так, куди далі? Ну, в цілому я вже бачу. Угу. Блін, мене бісить, що мене... Блін, може я зараз спробую на телефоні від... відкрити. Щоб воно мені показувало нормально. Саме мій... Мій стрім. Бо прям на ноутбуці воно мене туплює. Як другий екран. Так, хакаємо це.
Emergency lockdown for all on-site locations has been disabled.
Є.
Please complete a manual reboot of the power plant controller to fully restore operations.
All right, we made it.
Ага.
Now where do we find the main power terminal?
Ми зробили це. Що, погнали до головного терміналу. Щось цікаве дадуть?
Wow, more loot!
Вау! Скільки всього! І не кажи. Як багато, а? Іпс. Такс. Далі ми... Сюди? Так, а мені вниз? Правильно? Чи як? А як вниз? А, він так спускається, тобто не, ну, потрібно просто під цей піджимати. Так, гор... Е... Холдери? Ага.
I can use this.
Так, у мене їх всього Три штуки було. Один я юзнув. Це у нас хілочка.
That one's not that good at long distances.
Так, куди мені далі? А мені нагору. А, о, стоп, ще один. А, тобто я більше не можу взяти. Ладно. Куди ж ти хочеш, щоб я дійшов? А, а, мені вниз сюди. Ага. Давай, а ми можемо тут стати? Бля. Не вийшло. Воно. Спускай. Стоп, а тут я відчиняв? О, тут я не відчиняв. Погнали вгору. Так, але мені не прям, мені... От сюди. До речі, в неї так волосся прикольно, цей... Фізика волосся. Ну, цікаво, але... Ну, типу... Прям реалістично цікаво в неї воно, як сказати, рухається. О. Так, і давайте далі йдемо. А, ага. Нам потрібно втікти. Escape. Ага, вона так хакає. Окей. Так, нова зброя. Тепер уже статична. Що ти зробив? А, воно там їх блочить. Добре.
Jump you!
Я зрозумів, воно виходить, типу, вона відчиняє його голову і дає уразити самі критичні точки.
That.
Е.
Careful!
Так, мені потрібно червону зброю взяти. Є. Та давайте, с- я думаю, сині також справлюсь.
Ooh.
А він бистро розхакується.
Defenses are down.
Клас.
What the heck's going on with the bots here? They all gone haywire or what?
Так, я ще можу взяти.
I don't think they normally attack humans.
Yeah, well,
Максимум. Окей.
we better get in contact with Earth before it's too late.
Чекай, що це воно робить? А, платформу відчиняє, так, я зрозумів. Добре.
Walkers are pretty crazy.
А що? А, то я туди не можу?
Handling small stuff to knocking out big tasks.
По якійсь причині?
They got it covered.
Ладно. Так, а тут? Ну, так як демка, тут ніби не до кінця зрозуміло, правда, типу, як вони з'єд... ну, воз'єдналися ці... ці штуки.
Two down!
Та, блін, голова є.
Yeah, let's do this.
Так, а туди ми не пройдемо. Ну, хакай.
There.
Тоді відчиняй.
Uh, hearing?
Завантаження? Тобто цей рівень ще не завантажився чи як?
Damn. I gotta hurry and contact Earth.
До речі, прикольний тут е, стиль, мені подобається. Ну, типу, оцей sci-fi.
This will make it easier to hit things harder.
А, це ми на рівень підіймаємо. Так, ну. Е. Мет. А, ага. Це починити. Ну, я так розумію, нам спускатися, але не спіша.
I hope dropping down here somehow leads us back up to the top floor.
Maybe there's an elevator up ahead.
Є. Там, напевно, так розумію, буде якийсь, типу, boss fight. Тому що комната велика і зброя розкинута. Зазвичай говорить про те, що буде якийсь boss fight. Є. Ну да, і ми піднімаємось нагору.
Intruders detected. Please remove them from the premises.
Something's aiming at us.
Starting hack.
Е!
Defenses are down.
Got him!
Так, тепер у нас оцей.
I got it! You!
Бля, він мені попав. Ну ти, до речі, коли отак хакаєш, ти відволікаєшся від того, що тут.
He's a shooting indeed.
То потрібно прям ловити моменти.
I'll hack the lift if you're ready.
Я так розумію, за те, що в мене стандартний. Е... Ого. За те, що в мене стандартний, е... казуальний, точніше, режим, то це важче.
Got it! Are we there yet?
Ну, в смислі, легше. У мене зараз легше, що я там стріляю, мені немає сильно, сильно думати, як я пройду рівень.
Sure. Starting to feel a bit lost.
От якщо буде стандартний, думаю, це було б поважче процес.
We can restore the power with that terminal.
Oh, finally.
Так, нам сюди. До терміналу.
Lockdown disengaged. Reconnecting primary power. Energy levels at thirty percent, forty percent, fifty percent, sixty percent.
Warning. Unauthorized access detected. Severing primary connection. This is Aegis. Unregistered guests are forbidden from this area. Initializing Sector Guard Protocol. Scanning. Targets identified. Neutralizing threats.
Neutralize us?
Looks like we're gonna have to fight our way through. Get ready.
Да, воно хоче нас нейтралізувати, тому ми зйобуємо швидко.
Any idea what the hell this is?
Воу!
Never
So it's not one of your bot buddies, then I guess we can just go in blasting.
Ахує, а воно. Його можна хакнути? Ага, зрозумів. Це типу бос? Reload!
online. Get ready.
Бля! Ахуєть! Ахуєть!
Hey.
Ну тепер у нас перший бос. Перша босяка.
Two, watch out!
Угу, я зрозумів.
Hey, who are you pushing around?
How you like this?
А ми йому хоч щось нанесли зараз?
Incoming.
Блять, промазав. Зрозумів.
Where'd they get all those missiles?
Бля.
They were made from Luna filament.
Lucky us, right?
Тут прицілюватися, до речі, ну так, важкувато, я вам чесно скажу. На джойстику. Ну я так ще плюс розумію, якщо ми будемо збирати всі ланки, які потрібно, правильно,
Get ready.
тоді і буде краще хакінг.
Here it comes again.
Come on, enough already.
О, ми балон йому відчинили.
You, close in on it. Now's your chance.
Ой, він упав! А, критичну атаку. А я не пам'ятаю. О, є.
Take this.
Just like that, you.
This ain't over yet.
Так, що він буде робити?
Look out. Hacking. Stay away from the red circle.
Try.
Є.
Dirty bastard.
You! Let me try!
А, що робити? А,
Overdrive protocol initiated.
а вона захист поставила. Яка малиха класна. Протокол.
Whoa, where'd that come from?
I think it really did something!
Yeah, not bad.
Чекай, в мене є.
Get some.
А, воно йому тут наносить якусь шкоду.
Careful!
О, є червоний ган. Беремо червоний.
Hardly again.
Cover junk.
Ай, блядь.
Oh, it worked.
Е, тікай. Ну всі балони. Са... Блять, промазав. <laughs> Він якраз повернув. Давай.
Initiate. Two. Close in on it. Now's your chance.
Take this!
Наносим. Є. Ми це зробили. Ху-ху-ху. Маю надію, що це вам не дуже голосно було.
Energy levels restored.
Yeah, baby. We did it!
Так, дитинко, ми це зробили.
This is how we say, good job.
Це називається хороша робота. О. Вона, видно, не дуже звикла цей до <laughs> того, щоб торкатися, чи?
All right. Time's up, kiddo. Show me what you were working on.
Um. Mm, okay. Here, take a look.
Глянь. Ми за сімнадцять хвилин, а, виходить, пройшли це демо. Правильно я розумію? А, да. Thank you for playing. Release date uh, двадцять четверте нуль четверте двадцять шостого року. Ну що, в цілому, ну, типу, онлайн Kind Stories ми не будемо йти. Прикольна побігушка, <laughs> що я можу сказати. Мені, мені навіть сподобалось. Не знаю, чи я прям буду. Ну, я не с- я в цю гру не сказав би, що очікував. М, але. Why not? Outfits.
Якийсь одяг дали. Ну, зараз гляну, цікаво. Але це, типу, ніби як якась нова гра від Konami, яка прям з новими. Ну да, це Lunar а, одяг для Діани оцей. Не бачу, що там щось змінилось, ну таке. Але в цілому, типу, нова гра від Konami, яка зараз гралася доволі таки приємно, непогано, і щось прям нова якась історія. Що це із цією дівчинкою пов'язувати нас буде, що воно, куди, як, не знаю. Але я думаю, якщо е, вам сподобалось і захочете побачити потім якесь, можливо, проходження, то подивимося. А, на жаль, я так розумію, можливо, українською не буде, але в цілому тут English, я так побачу, не такий важкий, зрозуміти суть, я допоможу вам. <laughs> Дякую за перегляд, з вами був Romulus, як я казав на початку, в описі до відео буде посилання на Twitch, і також, якщо вам сподобалась ця гра, це відео, підпишіться на цей канал, буду радий вашій підписці. <laughs> Підписці? Я не знаю, чи це правильне слово, але нехай буде воно фоловеру, фоловеру і так далі. <laughs> В будь-якому разі, нас чекає багато інших ігор, тому, щоб не пропустити їх, навіть можна нажати колокольчик. <laughs> Ніби все. Всім гарного дня, вечора, обіду. Побачимось в новому відео. Всім па-па.